День, Добрий. блік, артицікати, перевіряю, скопник видумається. Ви мене зупиняли? Воно хоче поліцейський. Коні, то хто має право мене зупинити? Поліція. Поліцейський. Добре. Ви, Вислав звісний адвокат, так? Що вас цікавить? Що вас, вночі, ви вас цікавить? Ви хочете зі мною порозмовляти? ви хочете Я нічого не хочу. Ви ж мене поліцейські мене зупинили, а не ви, так? А з його знаєте, зараз повсюджені. Згідно чого, будь ласка. Згідно чого, на що, на що ви опираєтесь? Не опираєтесь? 17 стаття Конституції. Будь ласка, відійдіти від автомобіля. то, що прописано в Конституції, що чоловіки Шановний поліцейський, скажіть, будь ласка, то зупинки? Я перепрошую чуть-чуть, бо не чую. Дивіться, є всі причина зупинки згідно статті 35 пункту 1 державний орган виконавчої влади прийняв рішення про обмеження руху ведення ділянки цієї території. Добре, почитаємо. Ви спираєтесь на пункт перший. Ага. Ви знаєте? Ви спираєтесь на перший пункт, так? Ні, на сьомий, сьомий. Ви тільки що сказали перший. Не, пункт. Ви сказали так, перший. Пункт, Правильно. Добре. Тоді будемо говорити про сьомий, так? 35-та. Що зобов'язаний поліцейський? В першу чергу. Ні, це входить в ваші дії. А що, що ви зобов'язані? Я вас зараз запитую, я вам буду Поліцейський поки... зобов'язаний зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу і так далі. далі, далі. У вас є інформація? Тепер вертаємося до сьомої. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, так, так. надайте мені рішення, щоб я ознайомився. Маск, я Як можна до вас звертатися? Людина. Людина. Слухайте, людина, я вже не чув, що ви тут любите по законах, то якщо у вас є все відстрочки чи бронювання, будь ласка, покажіть і щасливо вам дорогу. Е -е -е -е. з... з... Тільки згідно з... законодавства. Тільки згідно законодавства. Надайте документ на блокпост, будь ласка. Надайте документ на блокпост. Що тут блокпост розміщений. Офіційно документ на блокпост надайте. А мобільного блокпосту такого взагалі не має значення. Законодавство. Надайте, будь ласка, документи на мобільний блокпост. Ви розумієте, це мобільний блокпост? Я не хочу з вами розмовляти на вас. Відноситься 17 стаття Конституції. І ви не маєте права до мене зовсім звертатися. Не, не, не маєте, і не маєте, і не будете мати. Тільки ви маєте машині сидіти правда, Я маю знаходитись там, де мені зручно, і ви не можете мене будь-яким. Давайте ми познайомимося з вами, я представлюсь для початку нашої з вами розмови. Для чого? Для початку нашої для розмови по процедурі. Це я я з вами поки діла не хочу мати. У мене Покі є питання до нам. поліцейського. Я здав питання поліцейському. З вами я поки не розмовляю. Поки не розмовляєте. Так. Давайте, мабуть, з вами поки розмовляти. Згідно чого, ви мене змушуєте? Тобто, що, що значить слово прийдеться? Я вас еще раз задаю питание. Что значит поспелкуемся? Я не телефон. А вы почему не включили боди-камеру? А? Включить боди-камеру, раз вы службовец. До камери відповідно до 160 постанови пункту 40, все працює. Серйозно? Чим ви підтвердите свої слова, окрім ваших слів? ви можете пересвідчитись, що ведеться фотовідеофіксація. Добре. Добре, дякую. Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати? Скільки ви маєте право затримати автомобіль? По часу. Тобто я не затриманий? Я можу їхати, так? Щасливою дорогою. Чекайте, чекайте, чекайте. Я вас запитав, я затриманий? Згідно чого? Та Дивіться, я не бачу підстав. Підставу? Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав. Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський. Надайте людині вільне переміщення. Переміщення. Я вас не обмежую. Тобто я можу їхати, так? Я можу їхати, я запитую. Я запитую, я можу їхати. Ви ви знімаєте на фотовідефіксації проводити, я попереджаю, що я забороняю знімати в себе в себе та. Я з вами не розмовляю і на ваші дії я не реагую. Шановний поліцейський, питання ще будуть? Шановний поліцейський, питання ще будуть? Щасливо до побачення.